Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 27 липня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього ролику – це сонячні опіки на ягодах. Коли ягода абсолютно ще зелена і по мірі росту вона ще не почала розм'якчатися, вона найбільше підвержена сонячним опікам. Особливо ті місця куща, де прямі сонячні промені попадають на ягоду. Щоб цього не трапилося, ягоду обов'язково потрібно притіняти. Є сорта, які взагалі стійкі до сонячних опіків, от вони можуть грона відкрита бути постійно, на нього попадає сонце і сонячних опіків не трапляється. Але дуже багато сортів, я б сказав, навіть переважна більшість сортів, все-таки можуть підпалюватися ця ягода на сонці. От ви сьогодні проходите по вашій ділянці, у вас ягода чиста, ніде нічого. Завтра прийшли там під вечір, а деякі ягоди пошкодження, буває навіть і півгрони можуть звареної бути, тому що зараз от у нас сьогодні, наприклад, було 32 градуси тепла, то це таки досить висока температура, і на прямих сонячних промінях ягода вариться дуже швидко. Зараз я продемонструю, що це таке, пошкодження таких ягід. Ну от дивіться, от вчора ягода була повністю ціла. От сьогодні вона підварилася. Тут накаляється плюс іще стовпчик, може і прямо попадає сонце, попало на ягоду. От поряд також. От дивіться, оце пошкодження сонцем. Це ніякі не грибки. От часткові такі теж є, ось точечно попало в декількох місцях. Не треба їх путати з грибковим захворюванням, з мільдю там, чи з іншими. Це вплив сонця. Просто підпалилася ягода. Щоб цього не трапилося, обов'язково треба ягоду притіняти. Способів притінення дуже багато. Ну, можна застосовувати, от у нас я взяв просто кусочок затінюючої сітки. Звичайними прищепками прищепляємо його до верхньої, ну, до проволоки, яка вище нашої грони, фіксуємо. І цього достатньо, тобто з сонячної сторони ягода прикрита і вона буде захищена від сонячних променів. Можна, якщо немає сітки, використати любі підручні матеріали, там якась марля чи стара тюль. Що у вас є під рукою, всім цим можна притінити. Якщо і цього навіть під рукою нема, дуже простий спосіб, це берете звичайний наш листок з черешком. От я вирвав, наприклад, листок, обов'язково, щоб був черешок. Ну, тут от грона, ну, ця вже грона достигає, на ній, або от, наприклад, давайте підійдемо. От вони також трошки припалені є. Бачите, ягідка припалилася. І от в цьому місці. Берете і черешок вставляєте в грону і десь трошки отак його закрили.
Буквально через декілька хвилин, це тільки дуже мала грона для такого великого листка, ну, зараз я постараюся його прикрити. Отак. Буквально через декілька хвилин листок зав'яне і нашу грону повністю закриє. Потім він засохне і грона буде притінена, і це абсолютно нормально. Ви захистите цю гронку від прямих сонячних променів. Це такий підручний матеріал, коли у вас на кущу є листя, особливо вибирайте листя, щоб максимально було не розсічене, от таке більш ціла листова пластинка була. І зберігайте черешок. Черешком вставляєте в саму грону, і воно якраз буде фіксуватися, і прекрасно цей листок буде зберігатися в подальшому. Як він тільки обм'якне, і він закриє повністю грону. Це ми таким способом, ну, досить часто користуємося, особливо тоді, коли окремі тільки гронки виглядають на сонці і не хочеться натягувати ці всі сітки, бо тому що сітка, вона все-таки займає певне місце, вона також може трошки робити потертості такі на ягоді, контакт самої сітки, коли треться вітром, особливо коли її туди-сюди теліпає, то вона на ягодках інколи робить такі потертості, як легенька ржавчина. Тобто, особливо на білих сортах, це не завжди корисно, але виходимо з того, що маємо, то використовуємо інколи і сітку, а ні, то такий простий спосіб – це звичайне затінення листком, який ви зірвали з цього ж куща. Дивіться, теж кажуть люди, от присилають багато дуже фотографій з такими пошкодженими ягодами, що робити з ними? Чи залишити, там пів ягодки можуть бути цілою. Ну, я вам скажу, через певний час ця ягодка поступово буде псуватися, вона буде коричневіти, інколи навіть засихає повністю, інколи частково засихає, але ви не матимете ту картинку красивої грони з пошкодженими ягодами. Краще їх взяти ножнички, акуратно повирізати, видалити. Все рівно вона вже повноцінною не набере ні цукрів, нічого, і вона не буде придатною для споживання. Краще і такі ягодки видалити. А особливо, якщо, наприклад, десь іще буде дощова погода, і такі ягоди можуть поступово і підгнивати, щоб вона не розносила, не була збудником і носієм якихось грибків на собі, краще такі ягодки видалити. Це обов'язково. А потім гронку притінили. Ну, це таке коротеньке відео, тому що це просто, як би кажуть, на злобу дня. Щоденно в мене, мабуть, десятки приходять фотографій з попеченими ягодами. Боже, люди кажуть, що робити, в мене заболів виноград, а виявляється, це саме звичайний сонячний опік. От людина, особливо ще дуже хотів би сказати, що дуже часто проявляється, коли, наприклад, сьогодні пройшов дощ, а завтра під вечір багато попечених ягодах. Коли ще на ягодах залишається якась волога, якісь капельки води і дуже сильне сонце, це тут як через лінзу пропікається ягода дуже сильно, і тоді пошкодження можуть бути не одиночні на гронках по одній ягоді, а можуть вигоріти навіть півгрони зразу. Тобто не нехтуйте цим способом, притіняйте обов'язково ваші гронки, ви збережете тим самим врожай.
Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалось, підтримайте його лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, попереду багато цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!